Так, до мене сьогодні приходить подружка. Що ж ми з нею будемо робити? Жорік. Всім привіт! Гляньте, яка в мене шапка. Як вам? І скажіть, як ви провели свої новорічні канікули. Тому що вони скоро вже будуть закінчуватись. Гляньте, я так люблю Орео, що навіть зробила ось таке Орео. Воно може відділятись. Так, вже подружка стучить, піду я її відкривати. Давай, Аліна, заходь. Вау, у тебе така класна кровать. Віка, в тебе дуже гарні вушка. Слухай, я і без тебе знаю. Слышиш, ти не борзій тут, а то зараз додому підеш. Так, все спокійно. Ви що будемо робити? Еліна, а ти можеш, будь ласка, вийти з кімнати? Ти мені просто тут відео мішаєш знімати. Ти що, я не буду, по-перше, я не буду виходити з своєї кімнати, тому що там уже є відповідь, тому що це моя кімната. І яке ще відео ти будеш знімати в моєму будинку і в моїй кімнаті? Боже, ти нічого не розумієш. Всім привіт, друзі! А це моя нова подружка. Так, а чого ти не улибаєшся? Ти в своєму розумі? І, до речі, в нас така же футболка одинакова. Я не збираюся виходити вперше в свою комнату, і чому я повинна посміхатися, коли ти мене це заставляєш? Якщо тобі щось не подобається, то проходь цей на вулицю і там знімай свої відоси. Тому що я прийшла з тобою знайомитись, а не то, щоб ти знімала свої відоси. Боже, знаєш що? Да лучше я піду до своєї подружки Маші, і там буде лучше. Ну, це ти розумієш. Ну, ти не очень, конечно, ми не будемо з тобою дружити. Боже, не дружити зі мною. Ну, я знайду собі найкращу подружку, буду з нею дружити. Я хотіла з тобою поспілкуватися, але з тобою не о чому спілкуватися. Так, а це в тебе що? Боже, що це? Орео.
Я заберу в тебе на недільку, добре? Ну, я можу з тобою дружити недельку. Добре? Я буду з тобою дружити неділю, а ти мені віддаш оце Орео. Таке прикольне воно, я не знала, що ти таким займаєшся. В першій ні, і в другій я не хочу з тобою дружити неділю. Ти зі мною, то есть, дружиш із-за цього Орео, то есть все, іди. Мені не о чому з тобою розмовляти. Боже, ну ладно. Так, боже. Лучше би я її не звала в гості. Так. Група. Ага. Так. Мілана. Напишу їй. Чого з мені? Вона вроді така добра, я її до канікул бачила. Так, напишу їй. О, вона мені відповіла зразу. О, вона до мене прийде сьогодні. Добре. Все. Вона до мене прийде через годинку. Проходь, Мілан. Привіт. В тебе так гарно. Вау. До речі, в нас парні футболки. Клас. Я, до речі, чула, що в тебе в листопаді було день народження, це так? Так, було. Слухай, я хотіла тобі сказати, ти знаєш Віку з нашого класу? Ви з нею знайомі? Тому що я просто вона мене украла одну річ, і я хотіла би її повернути назад. І я знаю, що вона мені писала, що вона буде йти до тебе. Це було чи ні? Просто я не знаю. Так, до мене вона приходила, в мене вона чуть не вкрала те, що я сама робила. Мене чуть-чуть це бісе, чесно. Чую, з тобою так класно. Може, ти сьогодні на мене на ночівлю залишишся? Так, з тобою теж дуже класно гуляти. Ну, я спрошу в мами, може, і можна. Добре, іди і спрашуй своїй, телефонуй їй, а я піду вниз, спущусь у маму своїй попрошу. Так, добре. Привіт, мам. А можна я залишусь в Ліни сьогодні на ночівлю, будь ласка? Дякую, мам. Давай, люблю тебе. Клас, мені дозволили. Ура, клас. Я піду у своєї мами спрошу, можна чи ні.
Мені мама дозволила, клас. Ти сьогодні залишишся в мене на ночівлю. Слухай, а ти не хочеш стати найкращими подружками? Так, давай. Це дуже класна ідея. Я теж тобі хотіла її предложити. Якщо можна, я посмотрю, що в тебе тут за іграшки в кімнаті. Добре? Так, добре. Вау, в тебе такі гарні іграшки. А де ти їх купувала? Так, клас. Котик. А це що? Піроженка? Вау! І мішка. Вау, в тебе тут колекції ще є. Вау. Мені дуже подобається твоя кімната. Вау, я навіть не замітила спочатку. В тебе такий тут котик милий. Вау. А скільки йому років буде? Так. Вау, в тебе стільки іграшок. Класно. Вау, тут ще іграшки є. А до речі, можеш показати своє Орео, яке в тебе Віка просила? Так, добре. Так, де воно в мене? А його нема. А, вот воно, я знайшла. Ось таке Орео, його можна тут рознімати. Ось таке, типу, робити. Начинку отак от зробити і оце заклеїть. Отак от гарно виходить. Вау, а можна підтримати? Дякую. Вау. Ти так робиш? А можеш мені зробити? Так, звісно, зроблю. Так, почекай. Це вушки Віки? Ліна. Це вушки Ліни? Ой, Віки? Ну-ка, дай подивитися. Так, це її. Вона ж в них йшла. Та все, йду, я йду. Так, це її. Я пам'ятаю, вона в таких в школу ходила. Так, це її. Я їй завтра віддам. Головне, щоб вона від мене трубку взяла. Так, ладно, скільки там часу вже? А то вже ніч за вікном. Так, так швидко час пробіжав. 2 часа ночі. Як так? Ми ж я до тебе приходила в 3. Я просто вже так спать хочу. Ладно, давай. Спокійної та мирної ночі. Так, спокійної та мирної ночі.